Всередині зали, бо тоді ви за невеличкий проміжок часу отримуєте максимально корисну інформацію, як саме це зробити. А розповідати буде про цю тему психологиня, членкиня Асоціації психологів Великобританії, громадський діяч, філантроп, директорка благодійного фонду «Соціальне місто», дружина і мама двох підлітків Анна Буслаєва.
Вітаю вас, друзі. Я розумію, що ви вже, вже втомилися, можливо, чекаєте на перерву, але я вам рекомендую залишитися. Мене звати Анна Буслаєва, я дуже рада вас бачити у цій залі, бути сьогодні з вами. І сьогодні ми будемо говорити про стан, котрий кожна людина створює кожного дня свідомо або несвідомо. І це взагалі є фундаментальною темою при будуванні особистості людини і як наслідок всіх сфер її життя. Але перш ніж ми підемо у цю тему, я пропоную вам трішечки познайомитися, щоб ми дізналися один про одного. Тож я харків'янка, українка і пишаюся цим. І дуже хочу дізнатися, чи є сьогодні в залі харків'яни. Я знаю, що точно є. Підіймайте ручки. Добре. Давайте подивимось, скільки сьогодні київлянок. Клас, клас, клас. Може, є дівчата з Івано-Франківська? О, круто, поаплодуйте, будь ласка. Я дуже дякую організаторам і хочу дізнатися, чи є ще дівчата з Одеси. Круто. Давайте поаплодуємо одна одній, будь ласка, давайте оплески. Круто. Я всі міста, що я не назвала, я теж вас вітаю і реально вдячна за те, що ви знайшли час і можливість сьогодні бути тут. Тож трішки про мене. Я психолог, член Асоціації психологів Великобританії. Я працюю трьома мовами – українською, англійською та російською. Я працюю з підлітками і дорослими, консультую психологів, психотерапевтів також, політиків, бізнесменів, домогосподарок. Я являюсь співзасновницею та директоркою благодійного фонду «Соціальне місто», що вже п'ятий рік опікується благополуччям українців. І до того ж, я щаслива жінка, тому що я у щасливому шлюбі вже шістнадцять років. Ми маємо двох чудових дівчаток-підлітків, і я займаюся улюбленою справою. Тож познайомилися, можна поаплодувати. Давайте, щоб ми не засипали, не засинали. Добре.
Переходимо до нашої теми. Я точно знаю, що в цій залі всі дуже розумні, мудрі, прокачані. Я знаю, що ви багато чого читали, ви багато чого практикуєте, але я хочу дати вам одну думку і пропоную вам поміркувати про це. Ваш стан і ваш настрій – це фундамент і основа будь-чого у вашому житті. Будь то особисте щастя, будування стосунків, материнство, батьківство, самореалізація або бізнес. Говорячи науковою мовою, в залежності від інформації, що зберігається в нашій пам'яті, формується психологічний компонент нашого стану, який включає в себе емоції, очікування, установки, почуття та фільтри сприйняття. Тобто навіть зараз кожна з вас сприймає мене крізь свій стан і свій настрій. Річ у тому, що всі люди сприймають цей світ, інших людей і навіть самих себе згідно того, як вони себе почувають. Тож подивіться на цю картинку, вона дуже гарно передає наступну мою думку. Я хочу навести приклад. Я думаю, що ви зрозумієте, про що я, особливо жінки. Сьогодні жінка прокидається і відчуває себе щасливою, натхненною, стрункою, вродливою, гарна вона мама, гарна дружина, все в неї складається дуже добре і дуже класно. Але потім через декілька днів та ж сама жінка прокидається і відчуває себе стурбованою, якоюсь негарною, нестрункою, гладкою. Вона думає, що вона не дуже гарна мама, не дуже гарна дружина. І розумієте, що саме це сприйняття самої себе диктує їй її стан. Отже, всі ми розуміємо, що стан реально дуже впливає на якість нашого життя. Тож робота зі станом – це основа. І зі своїм станом можна і потрібно працювати щодня свідомо для того, щоб будувати внутрішній фундамент та мати ті реалізації, які ви прагнете. Тому що стан, якщо з ним не працювати, він не завжди належний, не завжди такий, який буде давати вам можливість набувати тих результатів, котрі ви прагнете. І це дуже круто, тому що зі станом може працювати будь-яка людина, в незалежності від віку, статі, вашої локації, національності, статусу тощо. Одразу скажу, що я стовідсотковий практик. Коли я стикаюся з якоюсь проблемою, я собі питаю, окей, що я можу з цим зробити? Тому я вам пропоную зараз практично порозмишляти про те, що ми можемо робити кожного дня зі своїм станом, щоб будувати його свідомо. Тож перша практика – це позитивні твердження. Але я зазначаю одразу, що це не про те, щоб ви сіли на диван, склали свої лапки, щось собі на-, намічтали і чекали з моря погоди, що все на вас знізійде. Ні, це так не працює. Якщо казати науковою мовою, то позитивні твердження у розділі позитивної психології – це конкретні, точно сформульовані фрази, що треб-, треба багаторазово повторювати, щоб вони почали діяти. Це дозволяє їм закріпитися у нашій підсвідомості і створити нові нейронні зв'язки. Тобто Позитивні твердження лише можуть стати надійним фундаментом для того, щоб ви могли упродовж дня активно реалізовуватися і мати класний ефект. Тому, якщо зранку ви знайдете час та можливість робити собі таку настройку, підтримку за допомогою позитивних тверджень, ви реально побачите результати через декілька тижнів. Тому що ефективність цієї методики доведена безліччю наукових досліджень. І все, що вам потрібно, це лише знайти або позитивні твердження, що вам подобаються, або створити свої. Будь ласочка, хто ще, мені здається. Угу. Або створити свої позитивні твердження, практикувати і не забувати діяти упродовж дня і упродовж свого життя. Друга практика – це переосмислення або рефреймінг. Взагалі, жодна подія, вона не погана і не хороша. Лише людина, згідно свого настрою, згідно свого стану, своїх сценаріїв та програм, забарвлює у той чи інший колір ситуацію. І погодьтеся, що якщо людина не в дуже доброму стані, то вона навіть позитивні якісь події не може сприймати стовідсотково позитивно. І отже, рефреймінг – це та практика, що змінює рамки при погляді на ситуацію, що турбує людину, і це пропозиція іншого способу осмислення того, що відбувається. Практично це означає знайти більш адекватніший, більш оптимальний підхід для того, до того, що відбувається. Тому що, поглянувши на будь-яку ситуацію по-іншому, ви можете побачити інші грані. Іноді проблема може перетворитися на дрібницю. Я знаю, що таке буває. Іноді може перетворитися на творче завдання або, звісно ж, на нові можливості. І це чудова картинка, котру всі знають. Ви можете завжди створювати крутий лимонад з будь-якого кислого лимону. Тобто рефреймінг кожного дня – це ваша підтримка вашого стану. Вона знімає тривожні прояви та постійно прокачує вашу творчість. І зараз ми дізнаємось, як. Щоб не загубити, ви можете відсканувати на моєму ютуб-каналі. Є дуже багато підкастів та практик, які будуть вам у нагоді. Тож, невеличкий приклад, як працює рефреймінг. Припустимо, вас звільнили з роботи. Що тут може бути позитивного? Давайте проробляти. По-перше, поки ви будете шукати іншу роботу, у вас з'явиться вільний час, котрий ви можете, припустимо, провести зі своєю родиною, провести сама з собою, провести за улюбленою справою. І взагалі у вас з'явиться час поміркувати, куди далі, як далі. Друге, всі знають, що кінець чогось – це завжди початок чогось нового. І за допомогою позитивних тверджень, що є нашою підтримкою, так, пам'ятаємо, ми Точно знаємо, що нова робота буде краще, ніж попередня. Третє, ви взагалі можете започаткувати свою справу, про яку завжди мріяли. Це буде час, час, коли треба діяти. І так можна продовжувати ще і ще, і найголовніше, що під час практики переосмислення у вас відчувається підйом енергії, підйом ентузіазму, натхнення рухатися далі і робити з будь-якого лимона свій класний лимонад. Рухаємося далі. Всім відома вдячність – це третя практика, що буде стабілізувати ваш стан кожного дня. Взагалі, вдячність або подяка виконує ключову функцію в нашому соціальному житті та є однією з основ нашої еволюції як виду. Багато з досліджень проводилось і проводиться науковцями, філософами, докторами, психологами тощо стосовно того, як вдячність взагалі впливає на мозок людини і на її життя в цілому. Тож дослідження підтверджують, що почуття вдячності, тільки задумайтесь, сприяє виробленню окситоцину, тобто гормон, який нам допомагає будувати близькі відносини з, з нашими рідними. Вдячні люди конструктивніше справляються зі стресовими ситуаціями, мають міцніший імунітет, вони рідше страждають на безсоння, вони вище оцінюють якість свого життя та свої професійні навички. Вони меншою мірою схильні до самозвинувачення, до заперечення якихось проблемних ситуацій. І, що важливо, вони навпаки схильні до активної та конструктивної роботи з проблемними ситуаціями та, це дуже важливо у наші часи, до мобілізації внутрішніх та зовнішніх ресурсів. Як ми можемо практикувати вдячність? Щоденник вдячності дуже просто звучить, але ви спробуйте це робити кожного дня. Заносити те, за що ви можете бути вдячними. Прості речі. Прокинулися зранку, особливо у наш час. Випила запашну каву, обійняла близьких. Ви можете висловлювати свою вдячність іншим людям, знову ж таки, рідним, колегам, незнайомим людям. І є дуже класна практика. Кожні дві годинки поставте свій будильник, щоб він вам нагадував зупинитися і бути вдячним у моменті, за що я можу бути вдячна саме зараз. Тож ці практики, що я вам надаю, позитивні твердження, переосмислення і вдячність, я надаю їх свідомо, бо вони реально круті саме тому, що вони доступні для самостійної роботи. Ви можете це робити самі, не зважаючи ні на які обставини. Але вони лише здаються простими, тому що так чи інакше наш мозок, мозок людини побудований так, що він буде намагатися повернути нас у більш звичну е, ситуацію, більш звичний стан. Але якщо ви почнете з ними працювати, ваше життя неймовірно зміниться. Ці практики змінюють ваш стан і настрій, дають змогу навіть у турбулентні часи відчувати себе у більш-меншій рівновазі та, найголовніше, не втрачати смак до цього життя. Тож, якщо сьогодні я вас Надихаю на те, щоб кожного дня створювати свій стан. Не забудьте, вам будуть у нагоді наступні речі. Свідомий підхід до практик. Звісно, дисципліна та, звісно, самоконтроль. І не забувайте хвалити себе, бо це буде додатковою підтримкою, наснагою самої себе продовжувати щодня. Тож, любі жінки, я бажаю вам фізичного та ментального здоров'я. Я щиро вдячна вам, що ви тут сьогодні зібралися і підтримуєте одна одну у такий час. Я щиро вірю, що кожна з вас може кожного дня створювати свій настрій, наповнюватися любов'ю та світлом та нести цю любов та світло у свою родину, у свої колективи, у суспільство. Я буду рада продовжувати з вами спілкування, тож скануйте, щоб не загубитися, ваші запитання та коментарі. І до нових зустрічей. Дякую за увагу.
Навіть я вже відсканував цей ку ар-код. Е, дякую вам за ці оплески. І ось е, найкраща подяка від, від людей, яких ви надихнули, яких вразили своєю промовою, своїм виступом. Тому е, мені хочеться ще раз попросити вас, шановна аудиторія, поаплодувати Анні Буслаєвій. Дякуємо.